Вітаю вас на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Дивлячись свій архів, я знайшла ось це відео, 21 рік, якраз перед початком війни. У нас є ставок, де завжди селюється сім'я лебедів. В тому році було дуже сухо, і вони шукали собі їсти, і переходили з одного озерця на друге. Ось так вони пройшлися через наші городи, і я луками їх переганяла, щоб собаки, не дай Боже, не зірвалися і не травмували птахів. Ми дійшли до кінця городів, і вони пішли. Все ж таки, яка сім'я. Кожен рік вони прилітали.
З ранньої весни і до пізньої осені за їх життям спостерігали діти та дорослі. Вони радували своєю грацією, красою, піднімали настрій. Їх всі любили. Двічі було таке, що у одного лебедя був виверт плеча, і він не міг улетіти, і хлопці ловили уже по льодові, щоб він там не замерз, лебедь, і відвозили у парк Фельдмана, тому що ці лебеді не літають, а це вроджена вада.
І в цьому році вони прилетіли, не дивлячись на війну. Вони повернулися додому, як повернеться багато хто з нас. Як повернулися ось ці чорногузи. Але це вже буде зовсім інша історія. Дякую за увагу.